А як же тепер отримати компенсації постраждалим внаслідок російської агресії та наскільки цей процес є складним? Про все погодився розповісти Вадим Хабібуллін. І я поспішаю до нього.
Вадим Хабібуллін, адвокат, голова Київської обласної колегії адвокатів. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Потсдамі, Німеччина. Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, Київський національний економічний університет і Національну академію внутрішніх справ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік був держслужбовцем десятого рангу, обіймав посади голови громадської ради при Державній виконавчій службі, заступника голови громадської ради при Міністерстві юстиції та заступника голови громадської ради при ем ве ес. Досвід адвокатської діяльності – тринадцять років.
Поки ми не маємо перемоги, ви сказали, що отримання, процес отримання компенсації є практично нереальним. В будь-якому випадку.
Ну, ну ми компенсацію ж вимагаємо не від національних судів, да? Ми ж від, вимагаємо від е, Росії. А якщо у нас немає навіть рішень, що вони загарбники, чи вони е, на, на нас напали, ну як, е, вибачте, е, Європейський суд буде приймати рішення? Тобто це зрозуміло, все рівно сто відсотків я впевнений, що в найближчий рік-два такі рішення з'являться. Але е, до цього потрібно прийти, коли буде встановлено чітко мир, коли ми закроємо кордони на Донбасі, коли там буде український прапор, і тоді, відповідно, ці всі справи будуть підняті і потихенечку, потихенечку будуть йти від національних судів до Європейського суду з прав людини.